Здорово, пацанюри, здорово, дівулі! І нарешті новий відеоурок. Сьогодні ми вчимо парну та непарну функцію. Сьогодні вчимо парну та непарну функцію. І почнемо ми, звичайно, з парної функції. З парної функції. Ребятулі, щоб ви краще зрозуміли, що таке парна функція, я наведу вам конкретний приклад життя. Я наведу вам конкретний приклад життя, що таке парна функція. Уявіть собі картину. Ви ось такі в футболці вийшли на вулицю, а на вулиці плюс тридцять градусів тепла. Гарно вам, жарко, вам круто. Плюс тридцять градусів тепла. Ви зайшли додому, а потім вийшли знову на вулицю, а на вулиці мінус тридцять градусів морозу. Мінус тридцять градусів морозу на вулиці. Що? Замерзли? Замерзли. Замерзли. Розуміємо, що плюс тридцять градусів і мінус тридцять градусів на вас діють зовсім по-різному. Це... А тепер уявіть ситуацію наступну. Ви вийшли на вулицю, а на вулиці плюс тридцять градусів тепла. Вам тепло, гарно. Ви зайшли додому і потім, потім взяли чарочку, налили, бахнули чарочку, вийшли на вулицю, вийшли на вулицю, а там мінус тридцять градусів морозу. Але вам вже не холодно. Вам вже так само, якби було, в принципі, і при плюс тридцяти. Тобто, оце діло зробило з вас парну функцію. Оце діло зробило з вас парну функцію. Тобто, вам плювати, чи плюс тридцять градусів на вулиці, чи мінус тридцять градусів на вулиці. Ви парна функція! Вам плювати! Вам плювати! Так тепер приступаємо до математики. Приступаємо до математики. Що значить парна функція в математиці? Наприклад, маємо функцію y дорівнює x квадрат плюс один. Бачимо, ось це функція. Я вам на конкретному прикладі покажу, що ця функція парна. А тепер дивіться, давайте замість х підставимо мінус х. Ну пам'ятаєте, плюс тридцять градусів, а потім мінус тридцять градусів. Так подивимося, що щось з цією функцією буде, якщо ми замість х підставимо мінус х. Дивіться, y дорівнює, замість х я ставлю мінус х. Мінус х квадрат плюс один. Да? Тепер дивимося, і це дорівнює. Дорівнює. Мінус х до квадрату. Це скільки, братішки? Мінус х до квадрату.
Зрозуміло, що що до квадрату не піднось, буде додатнє. Тобто цей квадрат, ось цей мінус вбиває. Тобто в ітогі ми отримаємо х квадрат просто, да, з цього, плюс один. Тепер порівнюємо, що було і що стало. Ну, братішки, ну, бачимо, що одне й те ж саме. Що мінус х у нас тут стоїть, що просто х. В ітогі ми отримаємо одну й ту ж саму функцію. Тобто, якщо функція парна, то їй плювати, що мінус тридцять градусів морозу, що плюс тридцять градусів тепла, їй плювати, вона парна. Тобто, їй плювати, що тут х стоїть, чи що мінус х. В ітогі ми отримаємо те ж саме. Давайте ще приклад наведу з парною функцією. З парною функцією. Дивіться сюди. Дивіться сюди. Давайте наведу ось такий от приклад. Y дорівнює х в шостій мінус два х квадрат плюс один. Ось маємо таку функцію. Довести її парність. Довести її парність. Дивимося. Маємо ікси, да? Давайте підставимо замість х мінус х. Замість х підставимо мінус х. Y дорівнює. Значить, замість х я ставлю мінус х в шостій. Далі мінус два. Значить, замість х я ставлю мінус х в квадраті і плюс один. Значить, дивимося, дорівнює мінус х в шостій. Парна степінь, ми пам'ятаємо, парна степінь, вона вбиває мінус. Парна степінь вбиває мінус. Тобто просто буде х в шостій, да? Далі мінус два. Далі мінус х до квадрату. Це, звичайно, просто х квадрат. Ну, я казав, що парна степінь вбиває цей мінус, ну, ну мінус х в квадраті. Мінус х помножить на мінус х. Ну, мінус на мінус плюс дасть, і в ітогі буде х квадрат, да? І плюс один. Вуаля, що ми отримали? І що ми мали? То це ж те ж саме. Ну, значить, ця функція парна. Тобто, цій функції плювати, що плюс тридцять градусів тепла на вулиці, що мінус тридцять градусів морозу. Їй плювати, тому що вона парна. Парні функції начхати, плюс х чи мінус х, в ітогі отримуємо те ж саме. А тепер, братішки, поговоримо про ще один вид функції. Як ви вже здогадалися, це непарна. Є парна, а є непарна. Що таке непарна функція? Уявіть, що ми знову замість х ставимо мінус х. І дивимося, що відбувається з всією функцією, якщо я замість х, замість х підставлю мінус х. От у мене якась функція є, наприклад, y дорівнює х куб, х куб, да, мінус х в п'ятій.
От в мене є така функція. А тепер я ставлю замість х мінус х. Тобто, ребятульки, я на конкретному прикладі вам показую, що таке непарна функція, щоб ви прочувствували, помітили, що таке непарна функція. Дивіться, я замість х тут всюди ставлю мінус х. Х в кубі я ставлю мінус х в кубі, далі мінус х в п'ятій ставлю мінус х в п'ятій. Бачимо, да, що там, де був раніше х, стоїть мінус х. І дивимося, що відбувається з функцією. Дорівнює, дорівнює. Так, мінус х піднесений до непарної степені. Що це значить? Це значить, що в нас буде просто мінус х куб. Далі, мінус х піднесений до непарної степені. Це означає, значить, тут буде мінус наш оцей, да? А мінус х до п'ятої степені, тобто до непарної степені, це буде що? Мінус х в п'ятій. Ой-ой-ой, два мінуса, це дає плюс, звичайно. Тобто, якщо я замість, ось тут ось, замість х ставлю мінус х, да? Ось мінус х, то я отримав ось таку ось функцію. Ребятульки, братішки, а давайте тепер мінус винесемо за дужки. За дужки винесемо мінус. Значить, мінус за дужки виносимо. Тут буде просто х куб. Тепер тут буде плюс. Значить, я мінус вношу за дужки, тут буде мінус х в п'ятій. Якщо хтось не зрозу-, не розуміє, чому ось це дорівнює ось цьому, просто, братішки, розкрийте ці дужки. Розкрийте ці дужки, і ви побачите, що ви отримаєте те ж саме. Да? Ось мінус х в кубі плюс х в п'ятій. Ось воно. Значить, дивіться, яка цікава штука виходить. Коли в нас стояв просто х, ми мали ось таке. Потім ми вдруг замість х сюди підставили мінус х, то дивіться, ми отримали те ж саме, але цей мінус, він перед всією функцією виліз. Він виліз перед всією функцією. Тобто, якщо ви ставите замість х мінус х, і в результаті ви отримаєте ту ж саму функцію, але спереду мінус. Да? Ось та ж сама функція, але спереду мінус. То це функція непарна. Це функція непарна. Ну, в математиці вона як записується в розумних книжках, як воно, вони пишуть? Вони пишуть так. От якщо у нас є, наприклад, якась функція y от x, да? Якась функція y от x у нас є, то вони пишуть ось наступним чином. Якщо ми там вдруг поставимо замість x мінус x, да, то ми отримаємо той самий y от x, да, тільки мінус наперед вилізе. Мінус вилізе наперед, братішки. Ось це означає непарна функція.
Друзі мої, любі мої пацанюри та дівулі, а буває так, що ви ставите замість х мінус х, а в нас якийсь бред виходить. В нас не виходить того ж самого, ну, що присуще парної функції, да? Якщо ви ставите замість х мінус х і виходить та ж сама функція, то це парна функція, да? А тут не виходить воно. Тут якийсь бред виходить. Наприклад, от, наприклад, там функція є, да? Наприклад, функція є там y дорівнює x в третій мінус чотири, да? Х третій мінус чотири. Ну, поставте замість х мінус х. Поставте. Поставте замість х мінус х, там буде мінус х в кубі, да? Е, ага, мінус х в кубі мінус чотири. Це дорівнює мінус х в кубі мінус чотири. Дивіться, ну, по-перше, це не те ж саме, значить, явно ця функція не являється парною. Далі, явно ця і ця функція, це не одна й та ж сама, ну, але тільки з різницею, що тут спереду мінус, да? Ну, бо якщо я тут за дужки мінус винесу, то буде в мене в дужках х куб плюс чотири. От, х куб плюс чотири. Ну, зовсім різні функції. Тобто це і не парна, і не непарна. Не та, не та. То ця функція називається функцією загального вигляду. Тобто, якщо функція не парна і не непарна, то ця функція називається функцією загального вигляду. Братішки, я думаю, ви усе зрозуміли. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всього вам найкращого.